Майже вп'ятеро більше наших територій окупувала Росія за цей листопад, ніж за весь 23-й рік. Що відбувається на Курщині з північно-корейськими військами та чи продовжує ворог готувати масштабний наступ на Запоріжжя? Про це не тільки поговоримо із Кирилом Сазоновим, військовослужбовцем Збройних сил України, політологом. Пане Кириле, вас рада бачити і слава Україні!
Героям слава, радий вас бачити, вітаю.
Пане Кирило, бої в Курській області нині тривають. Знаю, що ви разом із побратимами там перебуваєте. Ви зазначали, що проти вас зараз діє, певно, чи не наймедійніша 810-та бригада морської піхоти росіян. І саме цю бригаду підсилають корейцями, і також із Севастополя до них кидають підкріплення. Що нині відбувається в Курській області? І правильно розумію, що з північно-корейськими військовими ви вже вступали в бій, чи поки що ні?
Ну, насправді наша 41-ша бригада працює тут з самого початку, з початку серпня. Заходили ми і зараз тримаємо позиції. Так, проти нас працюють різні підрозділи, в тому числі і 810-та, як ви кажете, наймедійніша, але вона медійна, звісно, не своїми подвигами чи досягненнями, а тим, що її постійно розбирають. То вони йшли в наступ, їх розібрало Хаймарсом, то вони попали під рейд ССОшників. Ну, тобто, достається їм завжди, мені здається, це вже другий чи третій її склад цієї бригади. Так, саме її мали підсилювати північно-корейським поповненням. Ми знаємо, що вони тренувались на другій лінії, 20 листопада мали вже вступати в бій, але офіційно зараз щось сказати важко, бо штурми постійно, штурми по декілька разів в день спроби, і піхотні, і на техніці, і на багі вони проривались на наші позиції. Але хто то є, чи то корейці, чи буряти, чи росіяни, сказати важко, ну всі ж одягнені в шоломах, і який там потім по полю бою не походиш, документи не пошукаєш, документи може і нема. По солдатському радіо кажуть так, що вже бачили, вже знищували, і що декілька тижнів тому по їх розпалазі прилетіла наша арта, відпрацювала, і там більш ніж як 40 особового складу в мінус. Але офіційної інформації поки що нема, а те, що солдатське радіо, ви самі розумієте, це неофіційно.
Пане Кирило, я бачила, що The Wall Street Journal писало про те, що українським військам нібито видали розмовники корейською мовою на випадок, якщо війська Кім Чен Ына вступлять в битву. Ви, можливо, вивчили щось на корейській мові, до прикладу, там «здавайся», руки вгору чи ще якісь фрази? Чи поки ви ще не вдавалися до вивчення північно-корейської мови?
Досить давно в нас вони є, але <laughs> ніхто нічого не вивчив, мені здається, ніхто не використовував. Справа в тому, що стрілецький бій вплотну, ну це не дуже часто буває. Ми ж рота вогневої підтримки, наше завдання саме вогнений такий шквал, щоб ворог не доходив до наших позицій. Тобто, якщо ми працюємо добре, то в нас полонених взагалі не буде. Ворог просто не доходить. Для цього є міномети, гранатомети, для цього є важкі кулемети, для цього є техніка, щоб ворог цю відстань від своїх позицій до наших не міг здолати взагалі. Насправді на цій ділянці вони несуть саме, ну, такі найбільші втрати, саме намагаючись дійти до наших позицій.
Пане Кирило, я бачила, що Центр нацспротиву нещодавно повідомив, що у Курській області росіяни дійсно не використовують північно-корейських солдатів для ведення бойових дій, а лише для чергувань на спостережних пунктах, блокпостах і охорони районів зосередження військ, підпорядкувавши їх 11-й десантно-штурмовій бригаді. А як гадаєте, ось це залучення північно-корейських військових чи дозволило Кремлю російським окупантам забрати більше росіян із позицій і, відповідно, перенаправити їх на передову, на різні напрямки на території нашої країни?
Так чи інакше, будь-яке поповнення працює, тому якщо вони їх навіть поставили б десь на кордон, десь охороняти склади, то вони звільнили особовий склад. Саме тому ми кажемо завжди партнерам, що якщо ви закриєте небо хоча б над заходом нашої країни своїм ППО, то ми звільнимо <clears throat> трохи ППО звідти і перенесемо його на інші ділянки, наприклад, на схід, на Запоріжжя, на Суми, ну, такі міста. Тому так, можна використовувати так. Так чи інакше, це підкріплення, звісно, їх підсилює, нам стає важче від цього. Але, розумієте, це більш медійна історія, це не принципово. Тут їх вже було більше як 50 тисяч, 55 плюс тисяч. І від того, що додалось декілька тисяч легкої піхоти, ситуація принципово не зміниться. Вони і так сюди тягнуть все, що можуть. Цю 810-ту, я не пам'ятаю, вони, мені здається, з Донецького, з якогось ділянки перекидали. 155-ту морської піхоти вони перекинули з-під Торецька. Ми там з ними воювали під Торецьком ще влітку, зараз вони тут. Когось з-під Покровська якісь підрозділи прикидали. 76-ту, коли вони готували наступ на Запоріжжя, основна ударна сила, мабуть, найбільш боєздатний підрозділ російський, це 76-та десантна дивізія. Вони теж її перекинули зараз сюди. Тому вони сюди кидають все, що можуть. Насправді ми бачимо, як кажуть журналісти, дедлайн є, такий час, до якого треба встигнути. Може, як каже президент, до 20 січня, може до весни, може раніше, може до Нового року. Але вони намагаються будь-за що, будь-яку ціну нас з Курської області витиснити, видавити. Тобто, ну, намагаються, прикладають усіх зусиль. Тому сюди вони кидають все, що можуть, і на цьому тлі декілька тисяч північно-корейських військових, ну, майже ні на що не впливає.
Пане Кирило, от якраз ви згадали дуже багато бригад, зокрема 155-ту, з якою ви воювали під Торецьком. Пам'ятаємо, що ця бригада ще була присутня під час боїв під Вугледаром. Зокрема, писали дуже багато засобів масової інформації про те, що ось ця бригада морської м'ясної піхоти, її прозвали, вона втратила близько 80% особового складу і навіть більше. І ми розуміємо, що ось ці всі елітні бригади в лапках і Тихоокеанського флоту, вони докомплектовуються безліч разів, і зрозуміло, що там ось така, так би мовити, солянка. І 76-та бригада, я пам'ятаю, що це Псковські десантники, які ще на початку повномасштабного вторгнення заходили в Бучу, в Ірпінь, Гостомель, і там їх добряче наші сили оборони розбили. І бачимо, що вони до сих пір діють, проте поповнюються з кожним разом. Щодо військової техніки, пане Кирило, ви казали, що з початку активних штурмових дій тільки на Курщині росіяни втратили понад 77 одиниць бронетехніки за 5 днів. Така техніка для них дефіцитна, тому їм доводиться брати цю техніку вже з Мосфільму. І ви вже жартуєте, що скоро з Союзмультфільму будуть брати. Але щодо Мосфільму, чи дійсно техніку звідти беруть і наскільки активно залучають бронетехніку в бойових діях зараз? Чи все ж таки вони рухаються більш малими піхотними групами і бронетехніку не так часто задіюють, як тоді?
Це не наша пропаганда, це не наш жарт, це був ефір, коли Шахназаров, чи як його я не пам'ятаю, директор Мосфільму розмовляв з Путіним під камери, і саме це він казав, що вони <clears throat> передали техніку на так звану спеціальну військову операцію. Тобто це правда, це насправді російська інформація, це ми не вигадали. Зараз вони штурмують по-різному, є механізовані штурми, коли йде техніка, йде броня з десантом або як мотолиги внутрі, або на броні, на бехах йдуть. Є на такої техніки. Є спроби прорватися на баги. Тут днями 11 багів йшли до позицій, до українських, і 6 багів знищили відразу наша арта та мінометники, 5 поховались по зеленці, вночі відходили до своїх. Навіть подекуди на мотоциклах, на самокатах. Ми вже чекаємо, коли вони на конях чи на ослах підуть вже вперед. Ну, це саме те, про що ми казали, що їх завдання якнайшвидше подолати ділянку від своїх позицій до наших, саме там, де вони несуть найбільше втрати. Тому будь-який засіб, який дозволяє переміщуватися швидко, будь то бронетехніка, звичайна техніка, хоч велосипеди, якщо це працює, вони і використовуються, насправді виправдовують. Як найкоротший відрізок часу вони на цьому полі знаходяться, по якому переміщуються, то більше шансів вижити. Тому так використовують цю техніку. Техніки в них насправді стає дедалі менше. Я так розумію, що склади пустіють, і на складах все більше непотребу. Вони з двох, з трьох старих танків комплектують один, і залишається саме вже те, що не працює. Тому так, у 25-му році в них вже своїх танків не буде. Ми бачимо, вони вже саушки теж з Північної Кореї беруть, як і снаряди. Це ж все і саушки з Північної Кореї, і 8 мільйонів снарядів, які вони там купують. Це не від того, що просто схотіли. Це тому, що в них цього вже не вистачає, в них цього вже немає. Тобто вже викручуються на північно-корейській допомозі. Коли там джерело вже висохне, вже в них не буде нічого.
Пане Кирило, ви підкреслювали, що за час операції в Курській області було знищено десь приблизно 20 тисяч особового складу росіян. Бачимо, ворог весь час перекидає підкріплення. Чи можемо ми зараз говорити, скільки приблизно в Курській області зосереджено російських військових разом із північнокорейськими? І також, якщо ми говоримо про втрати, Forbes писала, що співвідношення втрат на користь України в Курській області складає 4 до 1. І приблизно там на 10 кілометрів квадратних Курської області стали кладовищем для російської техніки. Чи можемо ми говорити, що співвідношення втрат приблизно це 4 до 1?
Про 20 тисяч мінус казав главком, але це було, мабуть, місяць тому. Зараз значно більше.
Більше, так.
Щодо стосується втрат, відношення, ну це теж дуже умовно, але наші показники такі, про які можна розмовляти, коли ми наступали, а саме втрати ти несеш, коли наступаєш, це найважче. Коли ми наступали, ми несли втрати 1 до 3 на нашу користь. Тобто це, ну, щось нереальне, тому що завжди при наступі втрат більше у того, хто наступає, в обороні менше. А тут була, ну тому що ворог не був готовий, тут насправді операція була дуже так підготовлена класно, дуже ретельно. І насамперед, я вважаю, дуже важливо, що про неї ніхто не знав, навіть з наших союзників, партнерів, тому не знав і Кремль. СБУ залегендувала все дуже чудово, ми відійшли, потім пішли у наступ, і ми навіть самі не знали, що будемо наступати. Тобто легендування було гарним, і потім СБУ на 2 доби їх засліпило взагалі технічними засобами, вони не бачили, що робиться, звідки ми зайдемо, тому втрат них було значно більше. Це наші джерела, наші, как би, дані 1 до 3 на нашу користь. Але росіяни, самі воєнкори і російські журналісти, хто може собі дозволити писати про такі речі, вони казали про 1 до 5 навіть. Тому, коли ми кажемо, коли ми наступали про 1 до 4, ну це, мабуть, середнє взяли західні колеги ваші. А зараз ми працюємо більшу частиною в обороні, іноді в активному наступі. ССО ось рейд дуже гарний зробило тут. І коли вони наступають, а ми в обороні, тут втрати інше співвідношення, вони втрачають набагато більше. Тримати оборону завжди ворог, хто наступає, несе багато втрат. І на механізованих штурмах бувало, що ось йдуть 3 одиниці бронетехніки з десантом, перші дві наша арта знищує, навіть десант не встигає соскочити з броні. Іншу третю десант встигає соскочити, виходить наша Бредлі, розстрілює його вщент. Коли вони просуваються м'ясними штурмами, невеличкими групами на тих самих баги чи пішки, втрат теж багато. Працюють кулемети, працюють дуже багато дронів наших, на жаль, ворожі теж працюють. Тому зараз втрати, я не можу сказати співвідношення, а не на 1 до 4 точно, значно на нашу користь більше.
Пане Кирило, ви наголошували, що російські окупанти зносять власні села і вважають, що тут взагалі не залишилося мирного населення, і село з трьох будиночків вони зносять чотирма кабами в цеглу, в щебінь. І сказали ви, що добре, що ми воюємо тут, на території Курської області, а не на території Сумської, як могло бути. Найкраще воювати, звісно, на їхній території. Так що підсумовувати в загальному зараз, як, на вашу думку, Курська операція вплинула на ситуацію в Сумській області? Ну і, звісно, ваша думка стосовно військово-політичного значення Курської області ЗСУ станом на зараз, тому що дуже багато різних думок про недоцільність або, навпаки, доцільність цієї операції зараз. Що думаєте ви?
Я втомився насправді дуже від диванних експертів, які так розраховують, мало сенс починати Курську операцію, чи не треба, чи треба ці війська було кинути на Донеччину, там і рідний Покровськ, треба було отримати. Хлопці, хто вам сказав, що був вибір? Росія концентрувала війська, все, це вже, ну ми про це казали ті, хто тут був, ті, хто заходив туди, бачив їх підготовку. А зараз все, це офіційно, вже главком про це каже, розвідка про це каже, все. Не було ніякого вибору, буде тут війна чи ні. Росія концентрує війська, вона готується заходити на Сумщину, так само, як вона заходила на Харківщину, на Вовчанськ. Така сама операція. Вона мала починатися за декілька днів після Харківської, але в Харкові вони зустріли такий спротив, такі втрати, що притримали і перекидали туди підкріплення. Але потім, наприкінці серпня, вони заходили б на Курщину. Кабами знесли б всі укріплення, які ми можемо збудувати. Просто чекати їх в обороні не мало сенсу. І тут була б війна. Тут був би ще одна ділянка гаряча фронту. Вона тут була, цього не уникнути. Вони заходять сюди на Сумщину і погрожують в один бік Харкову, в другий бік Чернігову і Києву. Ось такий був задум. Тобто тут війна була. Ми не могли цього уникнути ніяк. Ми могли чекати їх і воювати на території Сумщини, враховуючи те, що буде загроза Харкову, буде загроза Чернігову, буде загроза траси на Київ. Тут до Києва насправді не також далеко від Сумської області, 3 години автівкою йти в Києві. А був вибір завдати удару на випередження, зайти до них, знищити те, що вони готували, і вони готувались до маршу, а не до оборони. Це дуже проти них працювало. Все, був такий вибір. Або ми воюємо на Курщині, або ми воюємо на Сумщині. Ті самі підрозділи їх будуть працювати, як ми бачимо по бригадах, які вони перекинули з інших напрямків, з українських. Ті самі підрозділи наші будуть працювати. Цього не уникнути, вони це готували. Ми могли просто вдарити першим. Все, що ми і зробили. Взагалі уникнути цього не можна було. Перекинути підрозділи замість цього на Донеччину можна, але ворог зайшов би на Курщину. Зараз, з іншого боку, погрожував би Харкову, Чернігову, погрожував би Києву. Ми так само перекидали б сюди, але вже поспіхом в оборону. Так що операція мала сенс. Ми не могли уникнути тут гарячої точки. Просто був вибір, де вона буде, на Сумщині чи на Курщині.
Пане Кирило, так.
Політичний смисл дуже великий, тому що, ну, Путін же завжди казав всі ці майже 3 роки, що СВО йде за планом. Ви не знаєте мого плану, але все йде за планом, як ми планували. І зараз його і Китай, і союзники, і партнери, і Захід, і власні виборці можуть запитати. А багато хто навіть і питає, може не прямо, але питають, що, вибачте, за яким планом Володимира Володимировичу Збройні сили України опинились на канонічній території в Курській області? Що ж це за план такий у вас був? Такий великий? <laughs> Заманювати до Москви, як Наполеона? Ну, тобто це смішно. А смішний диктатор – це вже не страшний диктатор. З іншого боку, дуже багато вони розмовляли про те, що перемовини з Україною, мир важливий, але з урахуванням, як вони кажуть, реалій, сложившихся на землі. Ось таке. І, ну, тобто лінію бойового зіткнення мати на увазі як кордон. А зараз вони про це не кажуть, тому що лінія бойового зіткнення проходить на Курщині. І доки вони тут концентрують війська, доки вони нас відсюди не вижали, вони про це казати не можуть, бо вони не хочуть втрачати свою територію. Це позорище, ніякий підручник історії це не виправдає. Тому так працюємо. І насправді, якщо їх тут більше як 55 тисяч вже, ці війська могли бути і на Донеччині, на Запоріжжі йти на штурм, де вони дуже на Запоріжжя точать зуби, де завгодно. Добре, що вони тут. Добре, що ми їх зв'язали на Курщині.
Пане Кирило, за що ми вам і вдячні. От якраз таки про Запоріжжя пропоную з вами поговорити. Ви казали і в нашій розмові, що нібито готувався великий наступ окупантів на Запоріжжя, і що основною ударною силою була ось ця 76-та десантно-штурмова дивізія, але вона вже тут на Курщині, оскільки вони не витягують російські окупанти. Тобто із Запорізького напрямку їх зняли. І нині ми бачимо, що на Времівському напрямку російські війська намагаються захопити селище Велика Новосілка, що на Донеччині, адже там сходяться кордони трьох областей – це Донецька, Дніпропетровська і Запорізька. Як гадаєте, чи готуються росіяни до масштабного наступу там, чи все ж таки вони діятимуть обмеженими штурмовими діями, малими групами піхоти? Ми чуємо багато повідомлень про те, що росіяни намагаються перетнути річку Дніпро, аби висадити свій десант на правому березі Дніпра. І ось такі загрози, як оцінюєте їх ви, і наскільки росіяни мають ресурси для того, щоб здійснити ті чи інші масштабні саме штурмові операції на півдні нашої країни?
Щодо переходу річки Дніпро, створення плацдарму, ну, нехай щастить. Добро пожаловать в Україну. Вони вже зробили два плацдарми на березі невеличкої річки Оскол під Куп'янськом. Але якщо нема логістики, нема можливості постійно постачати озброєння, БК, харчі, воду тим, хто тримає цей плацдарм, цей плацдарм – могила.
І так, порічку прострілювали, і один плацдарм, мені здається, південний знищено повністю, зачищено, а північний здорово скоротили і, мабуть, дочистять. Це питання днів. Якщо вони перейдуть Дніпро, то Дніпро, логістика через Дніпро – це настільки важка справа, що той, хто перейде Дніпро на наш бік і зробить тут плацдарм, що завгодно, він тут залишиться. Все. Постачання як йому дронами, патрони перекидати. На патронах багато не воюєш, потрібні кулемети, потрібні міномети, потрібна арта, дрони. Тобто це квиток в один кінець буде. А так, насправді, так, по наступу ворога, так, вони мають досі амбіції по Запоріжжю, там сконцентровано досить багато військ. Покровський, Кураховський, Вереміївський напрямок теж, але там 70, там 90 тисяч. Пам'ятаємо, щоб взяти Авдіївку, вони сконцентрували на одній Авдіївці невеличкій, це не Покровськ, це Авдіївка. Вони сконцентрували там 110-120 тисяч особового складу і безліч техніки. І скільки в них часу пішло. При тому, що ми були при снарядному голоді тоді, 1 до 6, 1 до 10 доходило по пострілах. Амбіції в них є. Можливості, я вважаю, ні. Мені здається, що вони втрачають, вони самі визнають, що вони втрачають особовий склад свій швидше, ніж набирають з початку літа. Мені здається, що з квітня десь навіть з весни. 45 мінус окупантів за листопад набирають вони з мобілізацією, з контрактами, мобілізація в Росії йде. Зараз десь в середньому 21 тисячу на місяць. Тобто, рахуйте самі, їх менше. Мені здається, вони дуже поспішають до якогось дедлайну, чи може то 20 січня, чи може початок весни, чи може ще щось. Вони дуже поспішають і спалюють резерви, спалюють особовий склад, техніку, не рахуючись з тим, що в них залишиться, щоб встигнути до якогось дедлайну. Це стосується не тільки Курщини, а взагалі війни в Україні. Мені здається так. Ну, складається таке враження.
Пане Кирило, і на сам кінець, оскільки у нас не так багато часу залишається, про дані UA War Infographics, там зазначили, що майже вп'ятеро більше наших територій окупувала Російська Федерація за цей листопад, ніж за увесь 2023 рік. На вашу думку, чим це обумовлено? Ми розуміємо, що окупантів дуже багато втрат серед особового складу, серед військової техніки, проте це великі цифри про те, що у листопаді Росія захопила, виходить, що більше ніж 4,5 рази більше території, ніж за 2023 рік.
Фронт не рухнув, просування стрімкого противника немає. Головне – зберегти армію, зберегти особовий склад. Території ми відвоюємо. Треба працювати. Так, це було дуже важко. Вони кидають, насправді, дуже багато людей, дуже багато кабів кидали. Тактика проста. Каби, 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 потім невеличкі групи, піхотні, не враховуючись втратами, прориватися. Маємо працювати. Так, території ми відвоюємо. Треба боротися на всіх фронтах. Ми маємо Тримати фронт, берегти особовий склад, який потрібен для захисту країни, не тримати це якийсь населений пункт за будь-яку ціну. Це себе не виправдовує. Ви маєте на своєму місці тримати фронт, тримати інформаційний фронт, щоб народ тримався, щоб народ не впадав у розпач, не впадав у паніку, там, як деякі наші беженці, там, Швецію, Польщу, чи там як Макогону, Канаду, все пропало, все плохо, все ви робите не так, за кордоном повчають, не треба їх слухати, треба триматися міцно разом. І треба вимагати від партнерів більше зброї, більше допомоги, більше техніки і більше санкцій проти ворога, наприклад, по металургії, фінансування війни третє за обсягом їх постачання в бюджет. По нафті, сірий флот, нафту, 90% нафти Росія так званим сірим флотом постачає у Китай та інші країни. Тобто працювати на всіх фронтах важко. Дуже важка осінь, дуже важка буде зима, не будемо себе обманювати. Але маємо триматися кожен на своєму місці. Санкції, пропаганда, війна, виробництво зброї, праця з партнерами. Робимо своє і буде перемога обов'язково, я не сумніваюся.
Пане Кирило, дякую вам. Ваші слова, вони дуже важливі, важлива консолідація суспільства.
Дякую.
Дійсно, кожен працює на своєму місці і важливо працювати ефективно і разом, аби здобути довгоочікувану перемогу України. Ми вам щиро дякуємо, всі наші глядачі, українці, за те, що ви робите, за те, що ви захищаєте Україну на території Російської Федерації, за те, що ви там тримаєте фронт. І дякуємо вам за те, що ви в нас є. Якщо якась потрібна допомога, ми завжди її можемо розмістити за посиланням. Нагадаю, що Кирило Сазонов, військовослужбовець Збройних сил України, політолог, був з нами на прямому зв'язку. Нашим глядачам бажаємо спокійного продовження цього дня і кажемо до зустрічі.
До побачення.